Усім привіт! Сьогодні з вами пов'яжемо ось такий п'ятикутник. Він в'яжеться дуже просто, схожий на бабусин квадрат, просто тут змінюється кількість наших вуглів. Отже, давайте почнемо. Для початку нам потрібно зробити кілечко амігурумі. Як ми це робимо? Ми ось так на пальчик намотуємо, розвертаємо, і у нас вже готове кільце амігурумі. Далі нам потрібно закріпити ниточку і почати в'язання. Захоплюємо ось таким чином, робимо дві повітряні петлі і починаємо в'язати наш квадрат. Ось ці дві повітряні петлі будуть слугувати нам за один стовпчик з накидом. Нам потрібно пров'язати буде ще два стовпчика з накидом. Тобто робимо ось таким чином накид і пров'язуємо ще два стовпчика з одним накидом. 1 і 2. Пров'язали. Далі нам потрібно буде зробити одну повітряну петлю для того, щоб сформувався наш кутик, і ми туди змогли формувати і надалі його. Далі ми пров'язуємо ще 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2 і 3. І робимо одну повітряну петлю, знову формуємо наш кутик. Далі нам потрібно пров'язати ще ось таких 3 стовпчика з одним накидом і повітряна петля ще 3 рази. І потім я під'єднаюсь, покажу, як з'єднати. Далі ми затягуємо наше кілечко, тягнемо за оцю коротку ниточку просто і затягуємо таким чином. В кінці ми приєднуємо нашу петлю, так з'єднуємо коло до тієї петельки, де ми робили ось ці початкові дві повітряні петлі. Ми одну пропускаємо, в наступну другу приєднуємо. Ось таким чином, з'єднувальною петелькою. Далі ми робимо знову дві повітряні петлі. Дивіться, ці дві повітряні петлі будуть відноситись до іншого кутика. Зараз ми починаємо в'язати взагалі інший, тобто ці сюди будуть відноситись, а ми починаємо в'язати наступну оцю частинку. Робимо накид і пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо ми туди, де ми робили повітряну петельку між ось цими петлями, там у нас кутика. Робимо знову повітряну петлю, формуємо далі наші кутики і в цю саму петлю пров'язуємо ще 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Далі ми робимо накид і в наступну ось цю частинку, там де ми робили повітряну петлю в попередньому ряді, ми пров'язуємо такий самий кутик. Тобто 3 стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля і знову в ту саму петлю 3 стовпчика з одним накидом. Таким чином ми пров'язуємо по всіх ось цих кутиках, там, де в нас йдуть розділення. Дивіться, в кінці, ось тут, там, де ми робили дві повітряні петельки, ми пров'язуємо 3 стовпчика, ось цю дирочку, бачите, ось сюди, 3 стовпчика з одним накидом, повітряна петля, 2 стовпчика з одним накидом, і за ось цю частинку, бачите, в нас ось перша петля повітряна і друга, ось за ось цю частинку ми під'єднуємо теж з'єднувальною петелькою наш ряд. Так, дивіться, ось таким чином я під'єднала. Далі робимо знову дві повітряні петлі, це вже наш третій ряд. І в ось цю петельку, бачите, ось наші кутики 5 штук, між ними вже є ось такі пусті частинки. Туди ми пров'язуємо по 3 стовпчика з одним накидом. Тут ми робимо дві повітряні петлі, тому ми сюди в'яжемо лише 2 стовпчика з одним накидом. Так само в нас оці повітряні петлі будуть слугувати за стовпчик. Далі ми починаємо в'язати кутик так само, як в'язали в попередньому рядочку. 3 стовпчика з одним накидом, повітряна петля і 3 стовпчика з одним накидом. В'яжете так до кінця рядочка. Дивіться, ось зараз я зроблю кутик свій, сюди ось між цими кутиками ми пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Далі знову переходимо до кутика, в'яжемо такий самий кутик, 3 стовпчика з одним накидом, повітряна петля, 3 стовпчика з одним накидом, наступну дирочку 3 стовпчика з одним накидом. Далі знову робите такий самий кутик, знову 3 стовпчика, кутик, 3 стовпчика.
Кутик і до ось цієї частини, ось наші дві повітряні петлі, початок ряду, ми в другу петлю робимо ось так за одну цю половинку, робимо з'єднувальний стовпчик і з'єднуємо рядочок. Так, в четвертому рядочку що ми робимо далі? Ми робимо дві повітряні петлі, які будуть відноситись до ось цієї дирки, ось до цієї частини. Ми їх ніби відкладаємо і далі починаємо в'язати ось наступну дирочку 3 стовпчика з одним накидом. В кутику ми робимо, як зазвичай, в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля, 3 стовпчика з одним накидом. Далі в наступні ось ці між кутами нашими ось ці дирочки ми пров'язуємо по 3 стовпчика з одним накидом. Далі знову наш кутик, 3 стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля, 3 стовпчика з одним накидом. І так продовжуєте в'язати до кінця. І в кінці ось тут ми пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом і з'єднуємо до цих двох повітряних петельок. Далі знову в наступному знову рядочку ви знову пров'язуєте дві повітряні петлі, починаєте і в'яжете те саме все по кругу. У вас буде збільшуватись просто кількість ось цих петельок. Так, ось таким чином. В кінці, якщо ви хочете його обв'язати, щоб були ось ці петельки і не було ось цих дирочок вже в кінці, ви можете в'язати таким чином. Ось ви, наприклад, тут зупинилися, ви в'яжете ось одну повітряну петлю, будемо обв'язувати ніби стовпчиками з одним накидом, без накиду, стовпчиком без накиду. Так, значить, ми пров'язуємо ось одну повітряну петлю, далі ми пров'язуємо ось два стовпчика, далі пров'язуєте 3 стовпчика по ось цих петельках. В кутику ми робимо 2 стовпчика без накиду, щоб вони розподілилися на дві сторони. І далі просто в'яжете ось 3 стовпчика з одним накидом, знову 3 стовпчика з одним накидом. Ось ці дирочки ми не чіпаємо, за них ми нічого не робимо. І далі знову 3 стовпчика з накидом, ось сюди 2 стовпчика. І так по колу просто обв'язуємо, обв'язуємо, обв'язуємо. І ось такий гарний п'ятикутничок у нас буде готовий. Ось такий гарний п'ятикутничок у нас виходить. Ви можете його в'язати будь-якого розміру. По такому самому принципу ви можете в'язати будь-яку кількість наших кутиків, тобто ви можете і 6, і 7 в'язати, і більше, і навіть 3. Тому Обов'язково пробуйте і насолоджуйтесь результатом. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх нових відео, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, і лайкайте, щоб підтримати мене на моєму каналі. І взагалі так будемо розширювати україномовний такий творчий контент. Тому всім гарного дня, спокійного дня і до зустрічі у новому відео. Па-па!